Молитва до Господа Ісуса Христа про зцілення та проти злих духів. Всемогутній Боже, котрий терпів на хресті за наші гріхи, будь при мені, Христе святий. Ісусе Христе, зійшли на мене святе добро, Христе святий. Ісусе Христе, відійми від мене всякі нещастя і зло, Христе святий. Ісусі Христе, зроби, щоб я мав від Тебе спасіння, Христе святий. Ісусі Христе, врятуй мене від всякого нещастя, душевних і телесних мук. Ісусе Назарянський, розп'ятий за мене, має милосердя наді мною та захисти мене. В ім'я Ісуса Христа всі злі духи покидайте мене, раба Божого Івана, назавжди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.